Підприємці Ладижина, які встановили тимчасові споруди, кіоски та інші для провадження своєї діяльності, за рік мають привести їх до ладу у відповідності до затвердженого в місті архітектурного типу. Тим, хто не приведе свої кіоски до ладу протягом року, можуть відмовити в оренді земельної ділянки під тимчасовою спорудою. Наразі строки оренди скорочують до одного року. Саме цей час дають підприємцям для роботи над помилками.
Вони продовжують договори оренди. Ну, є умови про те, що згідно у нас є затверджені, які вони мають бути, ці мафи або тимчасові споруди, але вони їх не приводять до ладу. Тобто вони залишають ці старі желізні ларьки в тому ж вигляді, не приводять. Ну, ми маємо заставити їх, щоб вони привели цю вулицю в той порядок, який ми хочемо бачити. Тобто воно має бути вже яскраво, цивільно. Мафи мають бути цивільні, не ці старі ржаві ларьки перекрашені, все остальне. Воно має бути гарний, чудовий вигляд, тому що люди до нас приїжджають, ну, не тільки і нашим містянам має бути приємно ходити по цим вулицям.
Цим особам-підприємцям, в яких встановлені тимчасові споруди, ми даємо їм, продовжуємо договір оренди строком на один рік за умови виконання рішення виконавчого комітету і опорядження своїх фасадів тимчасових споруд. Якщо за цей рік вони приводять у порядок свої тимчасові споруди, ми будемо розглядати питання щодо продовження їм там на 3 роки, на більший строк.
Не виключено, що в разі невиконання вимог міської ради підприємцями договори оренди їм не подовжать, а самі кіоски, як це вже було в інших містах України, доведеться демонтувати. Проте підприємці можуть вносити зміни в затверджений архітектурний тип тимчасових споруд, які необхідно буде погодити з фахівцями міської ради. Павло Палагута для Ладижин Новини.